Всім привіт! Тож сьогодні ми їдемо в Косів на знаменитий ярмарок. І ось нарешті ми прибули. Боже мій, тут стільки всього. Так шумно. Ми вже купили крафтові смаколики з конини, з в'яленої курки. Е, і потім ще тарілку купили, але і це я вже покажу потім. Е, дивимося, вибираємо ще. Але тут пішов дощ. А те, що ми з Патріком купили, я покажу в кінці відео. Перше, що я купила, це ось такий от музичний інструмент, який дуже сильно гарно грає. А якщо про нього хочете більше відео, пишіть в коментарях. Потім, що я купила, це ось таку от супер смачну в'ялене філе курятини. Потім ось така от коняча бастурма. І не менш смачні джерики з м'яса курятини. А потім, якщо хочете, ось їхня візитка. Ви можете зателефонувати або перейти на їхній інстаграм і замовити все, що вас цікавить. Дуже сильно рекомендую, це дуже сильно смачно. Потім це ось така от колекційна, дуже сильно гарна тарілка. Сирні коники, мої, золоце, моє просто, ну, я не можу, я не можу, які вони смачні. Ось дуже сильно рекомендую. Як ви вже зрозуміли, пишіть в коментарях під цим відео, що ви дуже сильно чекаєте на моє наступне відео. Ну, або ні. Тож, не забувайте підписуватись, залишати вподобайки і писати коментарі. На все добре!